Ну, по-перше, багато хто запитує взагалі, хто ми і чим ми тут займаємося, тому що е, не всі знають, що таке ЦУКР, медіа і все таке інше. Розповідаємо про це. Друге за популярністю питання – це, звісно, кудись ходити в Сумах, що тут подивитись. Загалом багатьом не місцевим не зрозуміла, яка цінність цього міста, а воно, вона є. Наприклад, там саме на поверхні це те, що Суми – це козацьке місто. Багато хто цього не знає. У нас в Сумах є відомий екскурсовод, який жив там більшість половини життя в Римі, в Італії, і він повернувся ще до Великої війни в Суми для того, щоб тут проводити екскурсії і розповідати сумчанам про сумчанам, сум'янам. Правильно казати сум'янам, не сумчанам. Розповідати про е, Суми. І це просто унікальна історія. У нього досі питають, що типу, ти не шкодуєш, що ти з Рима повернувся в Суми і що тут робити? Поки не шкодує.